Шановні освітяни, друзі, колеги, щиро вітаю з прекрасним святом Днем працівників освіти України. Це день, коли хочу сказати дякую кожній і кожному, адже все моє життя пов'язане з освітою, тому добре розумію, в яких умовах нам всім доводиться жити і працювати. Ви з дітьми в укриття під час повітряних тривог, ви навіть під час дистанційного навчання можете зацікавити та знайти мотивацію. Ви завжди на зв'язку і готові підтримати своїх учнів, студентів і їх батьків. Ви постійно вчитесь самі, щоб ставати кращими. Ви живете у шаленому темпі, маєте велике навантаження, але не втрачаєте людяність та любов до професії, попри всі складнощі та особисті турботи. Дякую. Дякую і бажаю вам всім сил та наснаги, здоров'я, енергії, енергії йти обраним професійним шляхом, отримувати задоволення від результатів своєї роботи, радіти успіхам учнів, адже це і ваш особистий успіх. Ми пишаємось педагогами та вихователями Херсонщини, серед яких переважна більшість – випускники Херсонського державного університету. Ви демонструєте неймовірну стійкість, працюючи вже тривалий час онлайн і зберігаючи свої освітянські спільноти та дітей. Шановні освітяни Херсонщини, у нас з вами є спільна мрія. Мрія повернутись до рідних класів, груп, аудиторій і продовжувати працювати вдома. Підкреслюю, не як вдома, а вдома. І я впевнений, це обов'язково станеться завдяки нашим славним Збройним силам України, завдяки тому, що ви виховали справжніх патріотів, які захищають нашу країну і наші цінності. Зі святом і з вірою у перемогу України!